Усім привіт! Дуже довго мене не було на Ютубі, нічого не знімала, десь майже рік, тому що з початком повномасштабної війни на Україні якось було не до цього. Я хвилювалася за свою родину, бо вона була по різних, скажімо, місцях на Україні, і на Сході у Харкові, і у центрі, і на Заході, і якось було не до того, я думаю, ви мене зрозумієте. Тема цього відео, вона якраз відштовхується від цієї ситуації глобальної, трагічної, дуже глибокої, складної. Ця тема, вона набула такої популярності у минулому році та актуальності. Це тема таро-прогнози, <laughs> ворожіння. Значить, зараз подивимось, що тут у кожного у майбутньому. Ваш таролог Крістіна Туз Бубновий з вами на місці. Вирішила підняти цю тему, бо мені було цікаво самій у ній розібратися. У мене є підписки на Ютубі, <laughs> я підписана на Анджелу Перл. І тому мені було цікаво, бо я продовжую займатися вже 1,5 року психотерапією. Мені подобається психологія, подобається вивчати її, свою структуру, своєї особистості, свою психіку. Тому поїхали. Так, зараз зроблю розклад, щоб відповісти на оці всі питання. Чому навіть різні люди із соціальних статусів і фінансового рівня так звертаються до цих там астрологів, тарологів, якісь прогнози роблять, платять за це кошти, чому журналісти беруть інтерв'ю цих тарологів, усвідомлюючи, що може бути дуже великий хейт навколо цього, бо хтось у це вірить, хтось це сприймає дуже скептично, насміхається, каже, що це бред, а хтось продовжує дивитись, навіть маючи сумніви, а чи це працює, якесь відчуття, там, як кажуть поляки, пул на пул, 50 на 50, але продовжують цим користуватися. І також я поділюсь своєю особистою думкою, що я мислю на цей погляд, чи варто цим користуватися і як.
У минулому році склалася, почну з цього, дуже складна, важка ситуація, до якої багато людей не були психологічно готові. Ситуація, з якою люди зустрілися у перший раз взагалі у житті. І з цим зустрілася велика кількість людей. Це війна, це горе, це трагедія, це дуже складні почуття, дуже складний стан, це велике навантаження на психіку, на здоров'я людини, на нервову систему. Це те, що не можна, взагалі горе, це те, до чого не можна бути готовим на 100% ніколи. Навіть який би ти там не був пропрацьований, ти все одно людина, яка відчуває, щось бачить, реагує, самоідентифікує себе з якимось історіями. Це означає, коли ми щось дізнаємось, ми думаємо про те, а що б я зробив, а що б я відчував на цьому місці. Саме завдяки цьому ми можемо співчувати, допомагати. І тому, коли людина зустрічається з таким стресом, вона з дорослої позиції з'їжджає до дитячої. Коли я хочу, щоб мене хтось посадив на ручки, щоб мене хтось прихистив, там, приобняв, як мама у дитинстві, сказав якесь тепле слово. Коли я хочу, як дитина, тільки дайте мені підтримку, і все. Оцей такий внутрішній стан, людина може усвідомлювати, що вона вже доросла, і вона там не буде требувати від когось, що дай, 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 але усередині це відчувати. Коли людина знаходиться у дитячій позиції, а якщо вона ще й була до війни у ній, так, це була незріла, там, інфантильна людина, яка знаходиться у тілі дорослого, то для неї цей стан, він ще подвоюється, потроюється, їй ще складніше з цим справлятися. І коли людина знаходиться у цьому стані, а плюс це ще така перша ситуація, незвична, дуже багато якихось питань, а що буде далі, а коли це скінчиться, А що робити, а куди їхати, ну там дуже-дуже багато різних питань. Люди починають шукати зовнішні такі точки опори, на що спиратися, особливо якщо у людини є це порушення взагалі довіри з людьми, з всесвітом, зі світом навколишнім, якщо порушено це відчуття безпеки, що зі мною так я довіряю там життю, все буде окей, і плюс я роблю те, що залежне від мене. То людина, вона ще більш починає шукати оці зовнішні точки, на які можна спиратися на щось, від яких можна відштовхуватися. Тому люди починають слухати там політичних, воєнних аналітиків, ворожок, тарологів, астрологів, тому що у цьому, хоча б у цьому, да, хоч у чомусь одному є оця забезпеченість на тему майбутнього, що якби відомо, хоча б якась трошки є надія, що буде все супер, клас, бо так нам каже там, наприклад, сімерка пентаклей, я не пам'ятаю, <laughs> що значить сімерка пентаклей, я тільки починаючий таролог, <laughs> не судіть строго. І таким чином людина цю інформацію, вона оцьому тарологу, астрологу, там ще комусь, чому так дуже подобався людям Арестович? Тому що у ньому людина бачить оцю батьківську фігуру цього дорослого, а він ще такий спокійний, такий він вальяжний, такий впевнений, він так тихо, спокійно говорить, він так заспокоює, так як заспокоюють батьки дітей, коли дитина там вдарила, щось плаче, щось сталося. Тому, а ще ж, ну, він чоловік, звичайно, він подобається жінкам, і він про це знає. І тому це так накладається один на одне і визиває прихильність. А коли так пройшов якийсь час, і люди зрозуміли, що ну 2-3 тижні вже не працює, там, умовно кажучи, або там якийсь розклад, що щось трошки не співпало, то вже Так людина бачить, що це якби 50 на 50, це не точно, що нічого через там місяць, два, півроку не закінчилось, вже там фактично скоро там 24 лютого, і це вже майже рік, і що ці прогнози, так, там вони половину не здійснилися, і людина, вона відчуває от цю розчарування, розчарованість, і вже може відчувати навіть якусь злість і ненависть, бо це проекція ще так, і якщо людина, вона продовжує знаходитися, наприклад, у стресі, так, вона там в якомусь дуже небезпечному місці, може бути така злість, що ця ж батьківська фігура, ця ж таролог, ця ж ворожка, ну вони ж сказали, що не буде там війни чи ще щось. А як так? Як тепер довіряти? Тому це визиває такі, скажімо, емоційні гойдалки від якоїсь ейфорії, спокою, надії до такої злісті, ненависті. Ось так, з психологічної точки зору, що це означає? Це потреба у батьківській фігурі, у тому, щоб хтось сказав тобі, що робити, як робити, аж карти підпригують, і що буде. Ну, а також, наприклад, там, якщо це карти, людина може бачити якісь асоціативні речі, це може також їй надавати там спокій і т.д. і т.п. Так, моя особиста думка на рахунок цього, що усе в світі має бути, має якесь своє місце, має якісь свої хвилі там піку популярності, спаду, нейтральності, середини і так далі. Я вважаю, моє особисте ставлення до цього як до прогнозу погоди. <laughs> Коли ти усвідомлюєш, що це просто тебе там заспокоює, чи щось послухати, або навіть ти там можеш під це заснути, це окей. І з цього, ну, на це не треба перекладати відповідальність за своє життя, що от хтось сказав, що так буде, і я від цього відштовхуюсь. Що це як прогноз погоди, як просто, ну, якась інформація. От може піти завтра сніг чи дощ, а може не піти. От є якась там вірогідність того. Але, звичайно, прогноз погоди – це трошки інше, там є синоптики і т.д. і т.п.
Але ми також знаємо, що у прогнозах погоди нема 100% ймовірності. Там кажуть, що може бути ураган, а він там, ну, такий не дуже за шкалою так оцінювання цього урагану, якийсь там більш-менш спокійний. Може бути сонце, а пішов дощ. Так і моє відношення до цього. Так, це інструмент, у якому ти можеш там бачити якісь, як метафоричні карти. Це, звичайно, інше, але ти там можеш бачити якісь асоціативні речі, які тобі щось говорять з твоєї підсвідомості, там, на якісь свої внутрішні питання, наприклад, там, в чому мій ресурс, і там, не знаю, тобі випадає серденько, і ти розумієш, що там у любові, наприклад, любити когось – це твій ресурс. Там, любити природу, любити людей, це ж можна там обіграти, формулювати, розуміти по-іншому, що таке любити. Як любити це якийсь роман, чи як любити там свою професію, чи себе. Також це як така інформація, от, наприклад, як в астрології, так, от там, наприклад, я Козиріг, так, це дуже земний такий знак, практичний, раціональний. І, наприклад, ну окей, так, я знаю, що от, ну, от, і я теж собі там часами бачу там цю заземленість, спокій, а часами щось інше. Це ж не означає, що я така людина весь час. Там я різні емоції відчуваю. Типу, так, от, окей, ця інформація є, це якийсь інструмент для самопізнання там, себе, якихось своїх інтересів, орієнтирів, куди направлятися, вибирати рух, напрямок. Але це не несе відповідальність за твоє життя. Типу, від цього нічого не зміниться, що от сказали, наприклад, там, Козиріг – це цілеспрямований знак. Так, я згодна з цим. Але це ж не означає, що при цьому там не треба навчатися, чи працювати, чи прикладати зусилля. Від цього якби просто знати, що ти цілеспрямований знак, від цього якби цілі не реалізуються. Цього замало. Але знати про себе, мати впевненість, так, от я маю ще таку сторону, це типу окей. Тому я вважаю так і з цими прогнозами, що це має місце бути, це може грати яку роль в твоєму житті. Головне, щоб ти усвідомлював там, чи усвідомлювала, яка це роль, але не перекладати на це відповідальність. Якщо карти там чи прогноз сказав, що ну, з Васі в тебе будуть хірові отношення, це ще не означає, що будуть такі отношення, <laughs> відносини, тому що це залежить від тебе і від Васі. Але, ну, там, що Вася може скорпіон, ну, може це і треба знати, я <laughs> не знаю. Ну, тому ось так, таке в мене відношення. Це може бути, але це не панацея, як і усе інше, там, наприклад, як психологія, так, ходити до психолога чи до психотерапевта, чи ходити, наприклад, до лікаря. Можна ходити безкінечно там до лікарів, щось перевіряти. Але це не панацея, типу, є якась межа здорова, коли ти ходиш там, перевіряєшся, лікуєшся, так? І межа, коли ти там бігаєш зранку до вечора, бо в тебе там страх не померти, і тобі здається, ти навіть цього не усвідомлюєш, що це якось тебе забезпечить довготривале життя, якось тебе там від чогось захистить. А насправді так є і життя, є і смерть, і скільки би ти там не бігав, це не панацея, це просто інструмент для якості свого здоров'я, для якості свого життя. Так і все навколо нас, щоб це не було, це може бути як якоюсь частиною терапії, інструмент, але не фундаментом, не панацеєю. Я вважаю, що головна точка опори – це знаходиться усередині людини, це коли всі найголовніші ключові моменти у своєму житті, в моєму житті останнє слово за мною, я їх вирішую. Я можу зібрати інформацію, так, послухати, щось проаналізувати, але вирішую я свою долю, а не тільки там карти, враховуючи, звичайно, якісь зовнішні обставини, там, поведінку інших людей, бо не все залежить від нас, звичайно. Тому саме круте – це золота серединка. Тому ось такі думки, ось такі погляди, ось такі пізнання, ось такі аналізи. Не ті, не медичні аналізи, <laughs> ні. Ні. Туди я ще не дійшла, тільки збираюсь у цьому році. Так, тому на цій хвилині я завершую це відео. Я не хочу прощатися, тому що я хочу далі продовжувати знімати відео, тому я скажу до зустрічі. Па-па!